Типи речей, які я плутала в дитинстві, і деякі я плутаю і зараз. Перше — це окріп і петрушка. Друге — це мандарини і апельсини. Третє — тюлька і оселедець. Четверте — це сосна і ялинка. П'яте — це не зовсім річ, але Джонні Депп, Бред Піт і Ді Капріо. Зараз я путаю тільки перших двох. І те ж саме з лободою і Вірою Брежнєвою. Далі літак і вертоліт. Я вже збилася, який то пункт, але трамвай і тролейбус. Ще я плутала тюль і штори. Я не знаю, як можна було переплутати, але курага і чорнослив. Ще діснеївських принцес. Вони тут зображені всі, тому що я плутала всіх. Аналогічно з крупами я знала тільки гречку, рис і горох, а все остальне це була просто крупа. Те ж саме з пташками. Я знала, як виглядає голуб, може би ворону впізнала і горобця, і то може. Також, ну, вже трошки пізніше я плутала консилер і коректор. І часом плутаю до цього дня. А які речі плутали ви? Чекаю вашу думку в коментарях. Пока!